Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На користь SELUX. І знову удар за меж штрафного майданчика. Сергій Либа усіма правдами і неправдами намагався завалити Олега Ковальчука, зірвати небезпечну контратаку. Мірошниченко пробиває, до речі, на техніку зі штрафного. У дальній кут Штіфонов зумів перевести м'яч за межі поля. А тим часом добивання від Орлова і рахунок відкрито у нашому матчі. М'яч підбирає Сергій Либа. І удар від Солодилова, парирує Колесник цей постріл за меж штрафного майданчика. Штрафний. А виконуватиме зараз Левчук. Левчук, передача низом, Мірошниченко. Часу не так багато у SELUX, аби скористатися. Ковальчук кидає далеко вперед, Левчук не зумів зачепитися, завдати удару головою. На цьому у нас перший тайм завершено. Тепер до цієї компанії доєднується і Олександр Левчук із SELUX. Так, а тим часом забиває SELUX. Ми повертаємося до гри. Яценко втрачає м'яч на чужій половині поля. Ткаченко. Ткаченко проходить суперника. Ткаченко! Повноцінні 5 польових гравців. Уже відбулася заміна голкіпера на п'ятого польового у складі Топіара.
А рахунок у нас залишається 0-2. Скидка під удар. Іванов. Іванов все ж таки віддавав у напрямку дальньої стійки. М'яч не дійшов до Либи. Вибиває м'яч Левчук. 25 секунд. Передача у центр. Сергій Либа не пробиває. Куценко виносить м'яч. Грає просто на відбій. І все. На цьому час вичерпано. SELUX здобуває другу перемогу на старті осіннього сезону. З рахунком 2-0 чорно-білі перемагають TOPIAR, завдаючи Топіару першої поразки після повернення на терени Street Football Challenge Kyiv.
З першого ж матчу ви зустріли такий супротив, що знаєте, наперед три матчі будете грати проти таких суперників, я так думаю.
Да, так. Було дуже, типу, напружена гра. І в кінці, коли пішло п'ятого суперник, то було важко. Ну, ми витримали. Типу, хорошо зіграли в защиті і все, виграли.
Ну, суперник сьогодні дуже жорсткий, так? Ви як вам сподобався грати проти них і загалом налаштовані на інших?
Ну, да, він такий хорошо грав, типу, жорстко, корпус ставив, ішов м'яч, ну, нормально.
А чи могли забити більше голів, можливо, сьогодні? Чи отак 2-0 це такий рахунок, який потрібен був?
Ну, коли типу, перехоплювали м'яч, коли вони грали п'ятого, були моменти. А так два, я думаю. Саме головне, що зіграли на нуль. Наша була задача <laughs> зіграти хорошо в обороні, ми зіграли.
Все, дякую, дякую.